Один з обов'язків роботодавця наприкінці року – провести річний перерахунок податку на доходи фізичних осіб. Яким чином на такий перерахунок впливають відпускні та лікарняні, особливо якщо вони перехідні? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від 7eminar про найактуальніші оплатні питання. Сьогодні поговоримо про річний перерахунок ПДФО та перехідні виплати. Річний перерахунок ПДФО передбачений пунктом 169.4 Податкового кодексу України. Так, роботодавець зобов'язаний здійснити, у тому числі за місцем застосування податкової соціальної пільги, перерахунок суми доходів, нарахованих працівнику у вигляді заробітної плати, а також суми наданої податкової соціальної пільги, зокрема за наслідками кожного звітного податкового року під час нарахування заробітної плати за останній місяць звітного року. Це означає, що усі роботодавці у грудні 2025 року мають провести річний перерахунок ПДФО. Сам перерахунок полягає в уточненні виплачуваних протягом року місячних доходів та утриманого з них податку з метою визначення права на ПСП. Найбільш доцільним перерахунок є в тому випадку, коли працівник має право на податкову соціальну пільгу і до того ж отримував доходи у вигляді зарплати за період її збереження згідно із законодавством, а саме відпускні та лікарняні. Нагадаю, що для цілей утримання ПДФО та застосування такої пільги лікарняні відносяться до заробітної плати. Чому ж саме лікарняні та відпускні під прицільним оком? Тому що Податковий кодекс передбачає спеціальне правило для застосування ПСП. Платник податків отримує доходи у вигляді зарплати за період її збереження згідно із законодавством, у тому числі за час відпустки або лікарняного, то з метою визначення граничної суми доходу, що надає право на отримання податкової соціальної пільги ПСП та в інших випадках її оподаткування, такі доходи, їх частину, включають до відповідних податкових періодів їх нарахування. Тобто відпускні та лікарняні є виплатами за період збереження середнього заробітку. Тож для застосування ПСП, а згодом при проведенні річного перерахунку ПДФО, їх потрібно відносити до місяців, за які вони нараховані. Тож, якщо протягом року працівнику були нараховані лікарняні та відпускні, в тому числі перехідні з одного місяця на інший, в грудні роботодавець має перевірити, чи правильно вони були рознесені за відповідними місяцями, чи не перевищив загальний розмір заробітку граничної межі для застосування ПСП. Адже в результаті такого уточнення місячних доходів працівник може втратити право на ПСП.
за якийсь із місяців, або навпаки може з'ясуватися, що ПСП не була надана працівникові. Тож саме за допомогою перерахунку можна перевірити правильність утримання ПДФО протягом року. До речі, нещодавно ми оновили інтерфейс нашої платформи. Тепер працювати на ній стало ще швидше та комфортніше. Додатково для вас працює АІ-консультант від 7eminar, який за кілька хвилин підготує відповідь на будь-яке запитання. Обов'язково спробуйте. Давайте розглянемо приклад. Припустимо, працівник має двох дітей до 18 років. Його зарплата 8 тисяч гривень щомісяця не перевищує граничний розмір для застосовування ПСП на дітей. ПДФО утримується кожного місяця по 894 гривні 96 копійок. Проте в травні 2025 року працівнику була нарахована зарплата 8 тисяч гривень та відпускні з 1 по 30 червня в сумі 7 тисяч 600 гривень. Відпускні були нараховані в травні, і загальний нарахований дохід 15 тисяч 600 гривень був більше граничного розміру, тому ПДФО утримали без застосування пільги. У грудні при проведенні річного перерахунку ПДФО відпускні були віднесені до червня. В результаті виявлено, що зарплата і в травні, і в червні не перевищила граничного доходу для застосування ПСП. Тобто в цих місяцях працівник мав право на ПСП на дітей. І ПДФО за ці місяці слід утримувати з урахуванням ПСП. За результатами річного перерахунку у 2025 році виявили переплату ПДФО. Сума надмірно утриманого ПДФО становить 1090 гривень 8 копійок. Її необхідно повернути працівнику. Для цього потрібно зменшити грудневий розмір ПДФО на суму ПДФО за перерахунком. Але в наведеному прикладі сума до повернення вийшла більше, ніж сума грудневого ПДФО. Тому в грудні ПДФО взагалі не утримуємо. А на залишок переплати зменшимо утриманий ПДФО за січень 2026 року. Інший приклад. Працівник користується правом за звичайну ПСП, оскільки працює з неповним робочим часом, і його щомісячна зарплата 4 тисячі гривень менше граничної межі для застосування ПСП. В лютому працівник хворів. Зарплата за відпрацьований час склала 2 тисячі гривень і була застосована ПСП. Проте самі лікарняні були нараховані в березні. Їх сума склала 2500 гривень. Крім того, в частину березня працівник був у неоплачуваній відпустці і зарплата за березень склала 1700 гривень. Загальний розмір нарахованого заробітку в березні склав 4200 гривень. ПСП також була застосована. В грудні провели річний перерахунок ПДФО і виявили, що в березні працівник мав право на ПСП, а в лютому такого права не було.
За результатами річного перерахунку в 2025 році виявили недоплату ПДФО в розмірі 272 гривні 52 гривні. На цю суму збільшуємо розмір ПДФО за грудень. Річний перерахунок ПДФО дозволяє уточнити суму утриманого податку за рік. Лікарняні та відпускні для перерахунку ПДФО відносять до місяців, за які вони нараховані. Роботодавець має перевірити правильність рознесення доходів і утримань для уникнення переплат або недоплат ПДФО. Якщо вам потрібні додаткові матеріали чи роз'яснення, завітайте на наш сайт 7eminar.ua. До зустрічі у наступних відео.